Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні приготую омлет, лаваші. Застеляємо лаваш. Починаємо роботу начинку. Два яйця взбиваємо. Додаю сметани, Дві-три столові ложки. Усе перемішую. Нарізаю помідор дрібно, куряче філе, а також сир. Усе перемішую. За смаком можна додавати сіль або перець. А також додаю кріп, на розкритий лаваш викладаю повністю всю начинку. Починаю загортати конвертиком таким. Отак, От всі сторони. І починаю смажити. З однієї сторони, а потім з іншої сторони, до ось такого золотистого кольору. І ось наш лаваш готовий. Точніше, наш омлет в лаваші. Робиться дуже швидко, дуже смачно. Усім смачного. Дякую за перегляд. Став вподобайку та підписуйся на мій канал. Усім, папа. -па. give up on you